Але ви також боретесь за наші спільні цінності і принципи. І я гадаю, що усьому Євросоюзу ми повинні довести, що, підтримуючи Україну, ми підтримуємо більш стабільний і більш процвітаючий європейський континент в майбутньому. Це колективний обов'язок знову і знову пояснювати це нашим європейським громадянам.
Давайте поговоримо про значення цих підписаних документів з Дмитром Левусем. Він є політологом Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, доброго вечора.
Ну, давайте зараз фокусуємося на безпековій угоді з ЄС. В чому найважливіші аспекти її, на вашу думку?
Як на мене, то дуже важливо, що це, так би мовити, поєднання і посилення всіх тих речей, які були вже узгоджувалися з Європейським Союзом, і тепер вони, ну, тут досягнуто такого кумулятивного ефекту, як на мене. Ось це найважливіше. І там закріплені, ну, конкретні зобов'язання, знову ж таки, це і посилює ці двосторонні угоди з конкретними країнами, з окремими там країнами Європейського Союзу, саме ось в такий спосіб.
А от таке питання, чи це означає, що збільшується вплив Євросоюзу на нашу країну? Бо там, от навіть в тому, що ми зараз за нею перераховували, там є і про політичні реформи, зокрема. На вашу думку, чи буде збільшено вплив взагалі ЄС на українську політику, наприклад?
Гадаю, що тут, ну, можна говорити про те, що наша політика стає більш європейсько орієнтованою. Тут я би не став говорити саме про вплив ЄС. Тут скоріше, знаєте, тут там же ж йдеться не стільки так, як про вплив, а скільки про формування, да, точніше сприяння в проведенні того, що Україна і так відбувається це реформування. І, до речі, як на мене, дуже важливо, що згадано про стратегію розвитку оборонно-промислового комплексу, в якій Україна вже була внесена. І ось це так дуже надихає, як на мене.
Ну просто, знаєте, от мені зрозуміло, що таке допомога у військовій, фінансовій і гуманітарній сфері. А от що таке допомога у політичній сфері, це я зараз на от офіційні повідомлення цитую, мені не зовсім зрозуміло.
Ну, так, тут, бачите, тут, в принципі, там же ж розписано все це по розділах. Да, от, наприклад, коли йдеться про, дійсно, да, про військову допомогу, про оборонну промисловість, то ми весь час і пам'ятаємо, да, про такі речі. І Навіть сектор там цивільної безпеки і підтримка правоохоронних органів, ми можемо тут згадати, що і місія у нас, і місія і EUAM, да, давно працювала. Щодо таких речей політики, так, воно дійсно викликає певні зауваження, але, як на мене, то в принципі зараз ось йдуть переговори і про вступ, є переговорні рамки, то я думаю, що ну, навряд чи це, що, ну, тут, я думаю, що впевнено можна сказати, що це нічого поза цими рамками точно не може бути.
Знаєте, що ще цікаво, як на мене, це те, що ця угода з Євросоюзом, вона фактично закріплює довгострокові зобов'язання усіх 27 держав-членів ЄС щодо підтримки України протягом 10 років, але це включно з тією ж Угорщиною, да, яка була таким традиційним, ну от скажу це слово, україноскептиком в Європі. А чому зараз Угорщина теж взяла на себе ці зобов'язання? Що змінилося, на вашу думку?
Ну, насправді нічого не змінилося, бо ми бачимо, що Угорщина все рівно намагатиметься і далі тиснути на Україну і вимагати якісь свої, да, вимоги. Тобто ми знаємо про них, про цих 11 цих пунктів. Насправді для Угорщини в цьому контексті уже створилися такі умови в Європейському Союзі, що займати окрему позицію і негативно, це буде собі дорожче. І ми це побачили на прикладі, коли тільки
Так.
Почули.
оголошували рішення, да, про
Так, пане Дмитре, дякуємо.
Дякуємо.
Дмитро Левусь, політолог Міжнародного аналітичного центру «Об'єднана Україна». Далі новини Майя Підгородецька.